Мої вітання, шановні глядачі. Мене звати Ольга, і зараз я буду відповідати на ваше, на ваші запитання. Я нещодавно робила розклад, прогноз, таропрогноз для, ну, і, і по питанню п'ятдесят днів, ті, що Трамп дав Росії для урегулювання конфлікту військової ситуації в Україні. Але росіяни в прямих ефірах там на цих Соловйових почали відкрито говорити, що у них на цей час, на ці п'ятдесят днів, їм треба знищити повністю всю інфраструктуру України. Щас, зараз запитаємо. п'ятдесят днів. Чого саме п'ятдесят днів? Чого не сорок днів, чому не вісімдесят днів? Чого саме п'ятдесят днів Трамп установив такий термін? Чого саме п'ятдесят? А ви знаєте, що він якісь цикли вираховує там? Вираховує цикли по зіркам, по місяцю, по е, планетам і так далі. Він щось там рахує, і йому треба якісь приймати рішення. Знаєте, як ото йому кажуть, там, наприклад, його особистий астролог-нумеролог кажуть, отакого числа скажеш, отакого числа зробиш, отакого, тобто ним, як от карта, бачите, маг посередині, це, кажуть, як маніпуляція, це а, магічні ритуали, це, це бажання правити світом, але якось робити таку, знаєте, трансформацію, реорганізацію, всю, знаєте, перезапуск всього світу, перезапуск всі, всіх, всієї планети, от, ну, людей. Отут щось іде таке, тут глобальне. Бачите, дивіться, центр, карта маг. І тобто це йому там, як хтось каже, таке, отак, як, знаєте, підказують йому. Стосовно України місяць, якийсь місяць, кажуть, треба щось вирішувати. Треба щось вирішувати стосовно України.
Дивіться, що вони хочуть. Ще мені таке йде зараз, що е, Трамп, він хоче, щоб Україну бомбили. Він цьому зацікавлений, тому що, е, кажуть, не хоче по-хорошому, давайте йому, е, не хоче по-хорошому, давайте по-поганому. Каже, давайте закінчувати це все. Але, знаєте, як, е, такий вроді би, як, знаєте, як добродетель, такий дедушка, ой, я такий всіх спасаю, всім люблю, всім даю. От, а, а, сам, а, а росіяни цим е, часом стріляють. Стріляють, бомблять. Розумієте, що Україна, е, е, наші захисники З С У, вони показують, вони, знаєте, як ото, вони поламали всі схеми. Тобто вони ні, ні в кого не налазить на голову, як це так може бути, як вони, чого вони так тримаються. Тобто це все було як задумано, що от Україна е, там і швиденько там зробимо те все, що нам треба, але вони не очікували такого супротиву. І <clears throat> Трамп, він, він якось, ну от він, я б сказала, що він заодно з росіянами, він з Путіним більше. Він на ту сторону більше. Чи е, знищить за ці п'ятдесят днів армія Р Ф е, максимальну кількість критичної інфраструктури у, в Україні? Так як вони кажуть, що будемо бити, нам треба знищувати все. Чи знищать вони бага-, більшу кількість, максимальну кількість? Все вони, звичайно, не знищать. Ні, максимальну кількість вони не знищать. Але, бачите, тут летить, летить. Але прильоти будуть наші. От бачите, тут карта поранений воїн, тут карта захист, тут карта затримування, жертви. Ну, і, і башта перевертається, тобто цілі вони свої не досягнуть. Цілі вони свої не досягнуть і не, ну, не будуть, не, не отримають вони те, що хочуть. Угу. Тут треба самим робити свою зброю, ні на кого не надіятися, самим себе захищати.
Тому що, бачите, які вони ненадійні партнери, скажімо так. Так. А, а найближчим часом я вже дивилася про, кому цікаво, там відео є в мене, так прямо називається п'ятдесят днів. Я там і про Петріот оцей розказувала, тому не будемо довго про, на цю тему ми з вами говорити. Зараз я хочу ще подивитися. У мене таке питання, люди запитують, новий прем'єр-міністр Юлія Свириденко. Можливо, це та жінка, про яку я в розкладах говорила, що в Україну прийде жінка, і вона спасе, поможе, і це буде як жінка-визволительниця, яка поведе Україну. Можливо, це вона буде. Ну, зараз подивимося. Хоча, як от, знаєте, мі, мізки кажуть, та ні, цього не бути не може. Ну, зараз подивимося. Юлія Свириденко. Чи як вплине Юлія Свириденко на, на цій посаді прем'єр-міністра? Як вона вплине на Україну, на, на війну, на оці всі події? Юлія Свириденко. Кажуть, якийсь чоловік буде нею керувати. О, бачите, в центрі сидить розкладу чоловік, мужчина. І все, що він буде казати, вона буде виконувати. За нею тут жодної немає карти, де б була жіноча карта. Тут карта жінка за гроші. Гроші, ну не можу сказати нічого. Тут всі карти перевернуті. Можливо, вона буде, хтось буде керувати, можливо, хтось буде її диктувати, а може вона з кимось буде радитися. Ну, якось так. І е, заключне питання у нас, а ще запитаємо, оце перетасовка. Це ж в тому році була така перетасовка, поміняли оцих е, міністрів місцями. Чи це е, дасть позитивний момент, позитивний здвиг е, для України, от якийсь рух, здвиг точно. <laughs> Чи будуть якісь позитивні зміни від цього, від цієї перетасовки, від цієї переміщення оцих посадових осіб?
<coughs> Ви знаєте, мені кажуть, що менше красти будуть. От якось так іде мені, менше красти. Якось трошки почнуть гроші складатися, накопичуватися в, у казні, у бюджеті чи де там. Так. Угу. Збереження коштів. Збереження коштів. Ну, це дуже добре. Можливо, якісь відкладувати і за свої гроші щось вже, знаєте, як робити, купляти. Тут іде збереження коштів. Лавочки закриваються, якісь кормушки для когось. Ну, не для всіх, але для когось закриються. І на останнє заключне питання у нас на сьогодні. Це стосовно саранчі. Я сама думала над цим питанням, думаю, чого таке, звідки воно взялося. Але не дивилася для себе, то читаю. Ну, перевожу тут на російській мові, я перевожу на, на ходу. В Запорізькій області і вже біля міста наше, нашесть єгипетської саранчі. Скажіть, будь ласка, звідки вона взялась, чи її привезли вороги? Ну так. Дякую за відповідь. Чекаємо розклад за саранчу. Так, ну давайте почитаємо. Я ще зайшла в Вікіпедію, це єгипетська саранча, ще називається єгипетська кобилка. А, ну, дійсно, воно якось так дуже підозріло. В тому році на там Воронеж десь отам у них було, отам Ростов, отам було багато саранчі літом. Ну, давайте подивимося. Покажіть мені карти. Е, саранча, єгипетська саранча, яка з'явилася, ну, показують в Кушугумі, там, оце десь Запорізький район. І навіть в южному, південному мікрорайоні вікна стрибаючи, там щось показують, відео я бачила. Покажіть мені карти. Цю саранчу, єгипетську саранчу привезли росіяни, запустили до нас. Чи це вони самі, ця саранча сама е, мігрирує е, із-за того, що не обробляються поля? Як ото природний хід. Так, це спеціально запущена саранча росіянами.
Як, ото, як знаєте, як нам ото королевських жуків завезли, а це тут можливо бути і саранча. А це природний такий хід, екологічна катастрофа. Ну, відразу хочу вам сказати, що карти ще перевернуті, а я вже бачу, що це запустили на нас. Перевіряємо. Дивіться, бачите, сиплять. Це таке було як розпорядження на неокуповану територію, щоб люди навіть тікали звідти, щоб менше було людей, щоб люди їх, коли стріляти, війна, як то фронт приближається, і щоб люди, із-за того, що нема урожаю, що саранча все поїла, щоб люди тікали без обстрілів, без вибухів, тікали із своїх домівок, із своїх городів. Кажуть, що запустили, дивіться, бачите, сиплять, сиплять. Так, це росіяни. Це росіяни насипали, насипали, накидали. От. Бачите карту, хитрий хід, хитра е, така гра, оце маніпуляції. І ось дивіться, бачите, тримають, на, на тобі, на тобі, кидайте. Якісь, можливо, кинули, типу, як оце бомба, а там вона начинена була оцією саранчою. І воно розсипалося. Тому що, ну, несподівано, ну, то не було, не було цього. А природний хід, а природний цей відбір, що тут з цим відбором? А цей природний відбір. Тут кажуть, і вона, вона для неї благоприятна, така середовище благоприятне, то що ніхто нічого не робить, не обробляються поля, ніхто не травить ті поля, не, не поливає нічим ті, от ті всі врожаї. І от вона, і для неї це благоприятне середовище. Тобто далі вона, якщо туди там, де нема тих прильотів, якщо вона туди далі десь буде, а вона буде туди лізти, то там фермери потравлять, по, по, по бризкають і так далі. І вона не, ну, не зможе, вона буде тікати звідти. А тут, де нічого не роблять, вона буде переточувати всі дерева, всі кущі і все, що хочеш.
А ну зараз подивлюся, чи е, зупинять е, цю саранчу фермери, зупинять е, садівники, люди, зупинять її, знищать її, цю саранчу. Я, ну, я розумію, що її знищити неможливо, але це треба оброблювати поля, городи, сади. Чи знищать? Зупинять? Ні, зупинять саранчу люди. Так, зупинять. Бачите, тут буде, будуть боротьба. Тут будуть щось робити, зупиняти, будуть вкладувати туди гроші. І так, дивіться, бачите, будуть великі гроші туди вкладувати на ці хімікати. Звичайно, це все погано для нас, тому що хімікати це і нам хімікати людям, але перемога є, перемога цієї саранчі є сто процентів. На жаль, поки що не перемога над окупантами російськими, але над саранчою тут кажуть, що буде, здвиг буде. Уже фермери, які вже там недалеко, вони вже готуються до того, що йде саранча, вони вже приймуть міри якісь упереджувальні, щоб не розповсюджувати оцю єгипетську кобилку. Так, зараз ще дивимося. От вони на, на Кам'янське, вони там туди-сюди бігають. Я вже дивилася, що не, не захоплять його повністю. Щас, ще я вчора, чи коли, оце вчора, да, читала, що от якийсь російський там розказував експерт, що він каже, у нас така тактика, що ми спочатку кидаємо вброс, робимо в засоби масової інформації, що ми взяли якесь село, а потім кидаємо спочатку десь іде там все, все, взяли таке село, а насправді воно не взято. І потім ми починаємо, каже, кидати туди м'ясні штурми. От. І от точно так же всі фейки кидають, все, Кам'янське взяли, а насправді його не взяли. Ну, можливо, частину, можливо, половину, я не знаю, не, не буду казати. Але повністю вони ним не заволоділи. Зараз дивимося, Кам'янське. Село Кам'янське Василівського району, Степногірська громада, я так думаю. Покажіть мені карти, чи захоплять вороги Кам'янське повністю. Зайде росіяна, Росія повністю на ту гору залізе? Ні, не залізе. Ні. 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 На гору вони не лізуть. Їх ніхто не пусте. Степногірськ. Степногірськ. Так. Степногірськ. Чи захопить ворог е, селище Степногірськ? Зайде ворог у Степногірськ повністю? Окупує його?
Ні. І Степногірськ? Ні. Можливо, якусь також показують, що, що частина туди-сюди, можливо, окраїни якісь, але не все, все, не все е, селище. Будемо дивитися, спостерігати далі. Дякую за те, що відгукуєтеся, за те, що пишете, що е, все проігруються мої розклади. Люди пишуть. Якщо я не знаю, де прилетить, то я відразу дивлюся ваші, де прилетіло, то я відразу дивлюся ваш прогноз, і через ваші прогнози я взнаю, куди прилетіло. Ну, дай Бог, щоб нікуди не прилітало. Але, на жаль, така в нас реальність зараз, сьогодення, що приходиться робити такі розклади. Але я роблю і на будь-яку тему, і на особисту, і на е, коханих, і на кохану, на кого хочете, про кого хочете. Дякую за те, що дивились мене. Віримо в нашу перемогу, спостерігаємо, задавайте цікаві запитання. Все дивлюся, все читаю, кожного з вас відчуваю. Будьте щасливі та здорові!